Доброго-доброго раночку всім і смачного сніданочку, дівчата. Гарного вам понеділка, гарного тижня і всього самого найкращого. Давайте з вами поснідаємо. У мене сьогодні на сніданок овсянка і тут у мене кумберленд. Тобто заморожена ягода така, схрещена ожина з малинкою. Сварила кашки собі. Зараз будемо їсти. Два кусочка хліба з маслом. І я ще додам сюди в кашу такі ягодки. Красиві. І я ще додам меду. Бо вона у мене не солодка, не солона, нічого я сюди не ложила. А, масло забула сюди положити. Ну, нехай не. Буде без масла. Варилась каша у мене. Зараз перемішаю це все. Ягідка нагріється. <clears throat> Як у вас справи? Як настрій? Як вихідні, дівчата, у вас пройшли? Мабуть, на городі? Да? Мене теж на городі. В суботу ми з Ванією садили перець. Смачно. Дуже смачно. Класно. Садили перчик. Я садила по дві штучки в луночку. Ваня мені нарвав гілочок. Тут ставлять гілочки так. Ставлять в луночку, щоб тіньочок був для рослинки. У меня получилось. Скільки мене Я вчора считала, скільки, рахувала, скільки в мене. 70 лунок получилось. 73. Ну, я садила до такого. Весь. Кожній рослинки даю шанс. Ну, на утро одну з'їла. Я справа в тому, що забула купити отраву від медведки. Медведки. Каша добра. Сьогодні треба купити і якось посипати. Ага. Позаривати її туди. Ту отраву. А вчора садили баклажани. Ну, Ваня мені так уже нехотя допомагав, в основному сама.
Гілочки ми вже там не ставили. То я сама получилось 105 лунок. 105 лунок і ще 5 штук у мене залишилося під каркасом. Думаю, не буду я такий полурядок робити. Все одно десь щось під'їсть, та я підсажу. І все. Ну, я вам скажу, корнева система, що у той, що у той рослинки хороша. Хоч і маленькі вони. Ні, баклажанчики хороші. Такі нормальні. Перець слабуватий, но корнева система хороша. Да, добре, що я сюди положила ягідки. Так прикольно. От, прала. 5 стирок заправляла за 2 дні. Постільне. Все таке таке. Бісквіт пекла, ну ми вже і з'їли його. Ото, що я вам розповідала. Трошки в мене консистенція не така вийшла з білками. Напевно, треба було спочатку збити білки самі, без цукру. Просто збити. А я почала додавати цукор, і воно в мене таке трошки тягуче вийшло. А у Тані, пам'ятаю, воно таке було, прям набираєш його так, і воно тримається. Ну, получилось. Получилось. Я його розрізала, пласт так, потім так. І 4 слої сложила, зварила заварний крем. Ми його з'їли. Так. Ложу так. Особо нічого не готувала. Саша на роботі, субота, неділя. Він вдома навіть не їсть. На нас двох я стушила картошки з тушонкою, з Вані нам мультиварки. Нам хватило. Ваня яйця собі ще жарив. Що його наготовлять, якщо його не їдять, а потім викинуть котам? Угу. Кажу: "Ваня, що тобі? Давай плов". Не хочу. Давай манки зварю. Давай. Зварила йому манки. Це в суботу на сніданок. Коротше. Ці дорослі. А для себе ото виготовлять там борщ ставати. Я краще полежала, чесно. Вдохнула трохи. От цієї суєти всієї. <clears throat> Ні, ну, в суботу я не лежала, а в неділю, да, вчора лежала. У мене вчора і голова боліла. З самого ранку. Ну, я знаю, що вона боліла.
Висаджувала петунію, естественно. В свої глечики повисаджувала петунію. Потім залишилась у мене вона, я повисаджувала на гірку. Довбалася з нею. На утро встала і медведка поїла. Ну, не всю, конечно. Надо тоже на гір. Сьогодні куплю дві пачки. Буду сипати де тільки можна. Не фарбувала сьогодні я свої губі. Не схотілось мені. Сьогодні пасмурно, хоч би дощик пішов на мою розсаду. Господи, хоч би дощик пішов. Її підтримати трохи. Поясниця болить, капець. Ой, ти що воду таскались, тут наклоняться. 2 години я вчора садила, 2 години. Перець не засікала, а то пішла 4:30 і закінчила 6:30. Такий вітер оце днем. Суховій оцей такий. Капець. Ну, сьогодні пасмурно. Сьогодні пасмурно. Може, таки дощ піде. Десь ідуть дощі в Україні. Бо я там в телеграмі на одну дівчинку підписана. А там дівчата пишуть, а у нас цілий день дощ. Думаю, у нас нема. Хоч би був. Птички співають. Так класно. Так класно. Оце дивишся, TikTok дивилась вчора. І натрапила на відео, там, де чуваші. Там дівчинка на останньому дзвонику виказувала своє недовольство директору, що вона обіжає, там були їх, і вчителі теж. Ну, не в тому суть. Вони там розберуться самі. А суть в тому, що на фоні я оце почула крик ворону цих, знаєте. Кар, кар. У нас так красиво птички співають. Там ворони оці каркають. Капець. <laughs> Так чудно. А їх там дофіга. У нас так класно.
Солов'ї співають.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Слава ЗСУ. О, девочки. В п'ятницю у нас останній дзвоник, нагадую вам. В суботу я туту їду. Їдемо з Ванею в путешествие. У подорож до брата. Так що встаємо раненько і вперед. Нам 6:30 треба вже буде вирушити з дому в суботу. Такі діла. Може, вам даже у брата зніму мукбанг, візьму підставочку. Може, і зніму, не знаю. Може, на фоні всіх всі будуть, ми будемо общатися, а ви будете мене бачити. Я, ну, хотіла б я так зняти. Як вам? Хотілося б вам таке? Балаган такий послухати. Як всі будуть тріщати. Ну, і це, якщо вони схочуть, опять же. Подивимося. Так, все, дівчатка. 10 хвилин якраз. Бажаю всім найміцнішого здоров'я, всього самого найкращого, гарного дня, мирного сьогодні. От. Бережіть себе, своїх близьких, рідних, діточок. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.